Добрий день, студія. Відкатали ми маневри. Взяв я собі мужицький танк, вибір справжнього гачимучі супермена V K сімдесят два нуль один K. Що я хочу сказати? Танчик прикольний. Є в нього свої нюанси по бронюванню, багато вразливих зон, як в корпусі, так і в башті, але в цілому броня доволі таки крута. Гармата, яка, знаєте, швидкість польоту снаряда. По-перше, траєкторія, таке враження, що от снарядик не з гармати вилітає, а так, заряджаючий, от відкриває командирський люк, руками куди докинув, так воно навісиком і полетіло. Друге, що бентежить, це часті влучання в борта без дамагу. Коли ти вицілюєш лючок супротивнику, в тебе пів приціла лючок займає, воно падає нижче, в кришку без дамагу. Ну таке, але танк прикольний, альфовий. Що ми бачимо по бою? Проти дев'ятих левелів нас закинуло. Ворожі діди сразу впарують в піджим. Хочу ББшечки почекать, зарядить в бортіну комусь. Ніхто не піджимає дефолтну позицію. Ось цю, хто не зрозумів. Дуже часто туди танчики їдуть. Закидуємо бортичку два сім сім з критом боєукладки. Нормально. Початок положено. Т тридцять там поки зведеться, зазівався, я хоп і уїхав, втік, так сказати, від нього. Тому що є ще незакінчена справа з два сім сім. Кинули ми йому ББшечку. До речі, пацики, забув нагадати. Оце найперший бій, який я зіграв на ВК. От на аккаунті це був самий-самий перший бій. І, на мою скромну думку, на цьому і треба було і припинити гру на ньому, тому що далі почався неадекватний рандом. Т тридцять відкидешився, Конвей хоче прийняти тичку замість Т тридцять. Ми не маємо сили в собі йому в цьому відмовити. дві тисячі двісті ми настріляли. Бачимо, що Рембо там їде піджимати воду. Вицілюємо кришку Т тридцять, слава Посейдону, воно залітає. Не в маску полетіло. Рембо піджав, совки піджали, просто стоїмо на цій стороні і перестрілюємося з дев'яточками, з ПТшечками в даному випадку. Поспішив я з пострілом, треба було дочекатися конвея. Оціню ситуацію, що тут відбувається навкруги. В принципі, все нормально, просто позиційка глуха. Т тридцять наче... Ой, Т тридцять, вибачте, С Т один наче виходить і не виходить.
Свожусь в кришку Т тридцять. Тут ми зіграли в розмін. Він закинув нам командирську башту, як бачите. Доволі таки неприємно. І принизливо, що це була ББшка, аби хоча б підкол. Але ні. Конвей переходить на стратегію води, що лється, прийшов на фугаси. По двадцять-тридцять хп, але він свого коли-небудь доб'ється. Не підставляються під нас тяжики. І сьомий хоче щось пострілять по нам. Сводимося, закидуємо з альфою вісімсот двадцять чотири. Це нам дуже подобається. Рембо вже шотний, його контрить об'єкт сімсот п'ять А. Просто об'єкт сімсот п'ять, це міні сімсот п'ять А, то не зрозумів. Трошки не пощастило з таймінгами, щоб дати в борт Мінотавру. Тут підкачала, знаєте, швидкість польоту снаряду, якби була хоча б тисяча, то може що-то й залетіло би. Але так просто ми дали цю тичку в молоко, можна сказати, в нікуди. Т тридцять відправляється до апостола Петра. Ми ведемо по три тисячі на три тисячі хп, точніше, у нас перевага. Як там справи нашого пазіка сьомого? Плюс-мінус нормально, можна сказати. Закидую в борт ес те один. Ще раз кидаю з критом боєукладки. Ні разу в мене не було такого, що я кинув із першої тички, зірвав бика, дуже дивно, враховуючи, що у нас потужний калібр сто п'ятдесят два міліметри. Тут два шість нуль, взад-вперед, взад-вперед. Він, як наче, знаєте, сім сорок танцює десь на свадьбі, на кусочку газети, на весіллі, точніше. Чекаю, поки він підставив корму під мій простріл. Але цього, як ми бачимо, не відбувається, але вода камінь точить, пацики. Просто стоїмо, чекаємо. Як бачимо, в нього там заклинило W і S клавіші, він зад-вперед шмигає туди-сюди. Не пощастило стичкою, влетіло в маску. На цьому, в принципі, те, що я вам і казав, що ВКшка — це не найточніший танк. Такі постріли у вас будуть досить таки частенько. Але якщо рандом буде адекватним, якщо не буде турбачів, відкритих мап, там, всяких весфолдів та піщаних річок з трьома артами, ви на цьому танку кайфанете. І що я бачу? Що мене тут затискають з різних сторін. Ловлю зовсім непотрібну тичку від об'єкта два шість нуль. Я його пожалів, він мене ні. За це ми ставимо йому дізлайк. Намагаємося танканути Іса сьомого, але, знаєте, діди таке не вибачають. Зазівався, тичку на п'ятсот тридцять три отримав. І начебто в нас була перевага, а зараз то по ХП і не дуже все. А що відбулося в моменті?
Трошки мені сикотно, відкачую назад, немає в мене вже ХП танконуть ні Мінотавра, ні Іса сьомого. Бачу, їде наш бонус-код ес те один. Бонус-код червоний, як бачимо. Знаєте, розпікав він так прикольно. Побачив, що я тут. Добирають Іса сьомого бабаха, дякую. І подпушує нас ес те один. Даємо йому тичечку, він вбиває земельку. Наже сім сімсот дамагу настріляно. І тут ще можна було стільки дамагу, пацики, вливати. Бозі, бозі. Давайте глянемо, що з цього вийде далі. Вицілюємо під башту ес те один. ес те один, знаєте, також хлопчик не промах, кинув нам під маску. Ну, скіл. Скіл не проп'єш, пацики. Як не намагайся, він або є, або його немає. сім сімсот ми настріляли. Бачимо, що в Яги йде там перетягування канату з Мінотавром. І хочемо внести свої корективи. Вицілюємо борт башти, пробиття нам дозволяє його, знаєте, так пристроїть, тичечку цю. Конвей залишається шотним, шість хп, у мене ще трошки КД. Бачу, що мене хоче підсейвить вафліпазік, відкатую. І залишається ще три тисячі дамагу. В принципі, думаю, що два шість нуль мій. Там ще вафля, вафля десь, знаєте, позаду на калінії. А вафля то якраз таки на калінії, пацики. Просто в полі стоїть чувачок. От дивіться. А чому б і ні? Це бій, ну, мав би бути на тисяч десять. Якби вафля засвітилась трошки раніше, я дав би тичку в вафлю і, може, дав би тичку ще в два шість нуль. А так, це всього лиш позорні вісім двісті, за які ми навіть не залутали майстра. Результати бою перед вами. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.